Всім доброго дня! Я рада вас всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео, обзор моїх покупочок із сайту аліекспрес. Це фурнітура кольору міді. Я під відео, звичайно ж, залишу силочки, можливо, комусь щось сподобається і ви скористаєтеся ними. І ще покажу в цьому відео прикрасу, вже де я використала намистинки кольору міді. Ну що ж, давайте розпочнемо. Почну з оцих от маленьких таких ромашечок намистинки. В позиції шістдесят п'ять штук і розмір їх п'ять міліметрів. Для проставочки вони теж потрібні, і я їх придбала. Ось такі кругленькі намистинки кольору міді. Їх в позиції сто штук і розмір три-чотири міліметри. Вже не пам'ятаю, <laughs> по-моєму, я взяла чотири міліметри. Далі ось такі знайомі всім намистинки. Ми їх, ну, я їх придбала в сріблі і в бронзі, а тепер ще вирішила ось придбати і в кольору міді. Їх всього-навсього позиції чотири штучки. І розмір, розмір таких намистинок десять на одинадцять чи один, там одинадцять на десять, ну нема різниці. Ось такі намистинки. Ну, давайте покажу, як вони з намистинкою. Якщо проставляти, ось так. Так, зараз я відкладу, щоб було мені зручніше. І давайте почнемо з цього пакетику. Ось такі намистинки. Так, п'ятдесят штук. Їх в позиції, розмір шість міліметрів, такі диски. Теж знайомі нам, але що вони колір міді я придбала. Так. Далі. Ось дуже цікаві і гарні намистинки мені сподобались ось такі. Так, я бачила, що є і в сріблі. От в бронзі я не бачила, а в сріблі бачила. Розмір їх шість міліметрів і їх сто штук в позиції. Ось дивіться, які гарненькі, вони такі, як плетені якісь, як переплітаються, бачите? Дуже гарні. Ось, ну, правда, вони будуть ось так виглядати. Зараз подивимося, як вони будуть виглядати з намистинкою. Сама краса завжди До намистинки прилягає. Ось тільки ось так от видно. Ось хотілося б, щоб ось так от було видно цю красу цих намистинок. Ось такі намистинки гарні. Так. Ось такі намистиночки. Трішки пошуршу вам тут. Далі шапочки вам покажу. Шапочки. Так. Розмір шість на два і сто шапочок в позиції ось такі. Ну, такі шапочки, квіточки. Давайте зараз я на намистинку надіну і роздивимось, як вона, ці шапочки на намистинці виглядають. Ось так. Гарненько. Гарненько. Ось. Підійде на... Це намистинка у мене десять міліметрів. Буде гарно і на вісім, я думаю, і навіть на шість міліметрів намистинці будуть гарно виглядати ці шапочки. Так, давайте я вже другу візьму. Так, показала вам шапочки. Ще гарні дуже намистинки. Дуже мені теж сподобались. Так, це намистинки вісім на п'ять. Їх в позиції двадцять штук. Мені здається, я купила е, дві позиції, чи може навіть і три. Напевно, три. Ось такі намистинки. Давайте ось так перше покажу. Ось теж, бачите, які красиві. Дуже гарні намистиночки. А зараз давайте подивимось, як вони будуть з намистинкою. Так. Ну, теж гарно, непогано. Я думаю, що вони будуть гарно в прикрасах виглядати. вісім міліметрів до намистинки десять дуже гарно підходять. Ось так от. Гарні намистинки рекомендую, такі, знаєте, якісні. Ось. І останні намистинки. Вони мені теж дуже сподобались, дуже сподобались. Єдине, що у них великий отвір в цих намистинках.
Ну, але так, дивіться, як вони гарно промальовані тут. От, бачите, такий візерунок на цих намистинках. А, зараз я вам скажу розмір. Так, розмір вісім міліметрів і їх в позиції п'ятдесят штук таких намистинок. Зараз я вам ще покажу, я придбала їх, заодно вже покажу вам і в бронзі, як вони виглядають. Ось. Ось і в бронзі, як вони виглядають. Гарні намистинки, дуже гарні намистинки. Ще раз покажу вам їх. Не фокусується. Ось. Гарні. Ну, а зараз я вам покажу. Ось ці намистинки я використала в прикрасі. І зараз давайте покажу вам цю прикрасу, де ось ці намистинки я поставила. Так, зараз все приберу, щоб нічого не відволікало. Так. Опа. Ось прикраса. У мене ось такий, так, як би вам показати, ось такий, е, така підвіска, і вона кольору міді. Так, отак от покажу. Так, напевно, краще буде. Ось, ось так. Вона, бачите, це, як ми називаємо, дерево, щастя там, чи ще як то ми називаємо, з крихтою. Оцю крихту лазуріту я вже сама додавала, щоб пов'язати з намистинками содаліту. І вона тут основа, дріт цей має колір міді, тому я додала ось ці намистинки круглі і між намистинками ось цими сучасна венеційка, ось оці намистини, які я вам останні показувала. Ось. Добавляла я туди заглушки, напевно. Ось і ромашечки я тут проставляла в намистинках, між намистинками лемфорк, ой, намистинками венеційки. Ось. І ось так на дві низочки зробила. Ось вийшла така прикраса.
Ось так от. Думаю, що вам видно. Не можу в кадр ніяк розмістити прикрасу. Ну ось, показала вам і прикрасу, і свої придбання, які я придбала на сайті аліекспрес. Напевно, ще вставлю вам фотографії цієї прикраси в кінці, як виглядає, ближче, можливо, роздивитись ще. Ну, на цьому все. Закінчую відео таке невеличке, коротеньке, і надіюсь, що вам стануть в пригоді мої е, силочки, з якими я з вами поділ, поділюся. Буде ще наступна розпаковочка, наступний е, обзор матеріалів. У мене є ще фурнітура і кольору бронзи я придбала, і намистинки, тому це буде перша частина, а ще буде і друга частина обзору. Так що, кому буде цікаво, запрошую до перегляду. На цьому все. Па-па, до нових зустрічей! З вами була Уляна.